Смурфи. Дбайливий тато. Одного чудового сонячного ранку Незнайко вийшов на прогулянку. Доброго ранку, квіти! Доброго ранку, листочки! Звертався він до рослинок, що зустрічалися на його шляху. Раптом перед його очима з'явилося дещо незвичайне. Доброго ранку, гарненький камінчику! Привітав Незнайко знахідку, яка, однак, не була камінчиком. Коли смурфик трохи наблизився, загадковий предмет затремтів і відстрибнув. Зачарований, Незнайко забрав знахідку до смурфосілля. Тато Смурф, напевно, знає, що це. Це яйце, Незнайку, пояснив тато Смурф, ледь поглянувши. А що таке яйце, тату Смурф? Запитав розгублений Незнайко. Воно містить дещо особливе, відповів мимохідь мудрий Смурф, читаючи одну зі своїх книжок. Такий собі сюрприз. Незнайко не зовсім зрозумів слова тата Смурфа і схопив молоток, щоб побачити сюрприз усередині цієї штуковини. Тато Смурф, на щастя, вчасно зупинив Смурфика і повідомив. Те, що криється в яйці, з'явиться на світ лише за деякий час, а до того, як це станеться, яйце не можна розбивати. Мати відкладає яйце, висиджує його, а в потрібний час з яйця вилуплюється маля. Ось і все, пояснив тато Смурф і випхав Незнайка разом з яйцем за двері. Незнайко зрозумів інформацію по-своєму і вирішив, що незабаром з яйця вилупиться новий смурфик. Можливо, такий же чарівний, як малюк. Я буду його матусею, кричав Незнайко, бігаючи селищем з яйцем у руках. Кожен зі смурфиків, яких він зустрічав на своєму шляху, мав на це власну думку. Буркутун пробурмотів щось нерозбірливе собі під носа, а Смурфета завважила, що Незнайко хлопчик і що найбільше може стати татом, аж ніяк не матусею. А потім порадила майбутньому батькові знайти затишне місце для яйця. Незнайко поклав яйце у власне ліжко і доглядав за ним, як міг.
Минуло багато днів, і Незнайко вже почав втрачати надію. І ось диво! Яйце ворухнулося, а потім вистрибнуло з ліжка на власних дуже довгих ніжках. Вони, звісно, не були схожі на смурфові, але Незнайка це не засмутило. Привітайтеся із Джуніором! Визирнувши у вікно, з гордістю показував яйце Незнайко смурфикам, які зібралися біля його будинку, зацікавлені радісними вигуками, що лунали зсередини. «Вітаю, Незнайку!» – крикнула Смурфета. «Тепер ти мусиш про нього піклуватися». Яйце тим часом вивільнилося з рук Незнайка і почало ходити по даху його будинку. Недарма ж у нього були ніжки. А потім вирушило на прогулянку селищем, чим викликало неабиякий переполох. Оскільки в яйця не було очей, воно натикалося на все, що траплялося на його шляху. А через те, що і вух у нього не було, воно не чуло ані криків, ані застережень свого тата. Коли Незнайко нарешті спіймав блукаюче яйце, він одразу ж намалював йому очі та вуха. На жаль, це нічого не змінило. Треба сказати Незнайкові правду, доки ніхто не постраждав, запропонував друзям тато Смурф, спостерігаючи за пригодами яйця та Смурфика, який бігав за ним повсюду. Проте Смурфетта вважала за потрібне дати Незнайкові можливість насолодитися його новою роллю. На жаль, новоспечений батько не міг контролювати дії своєї дитинки. Витівки яйця спричинили справжній хаос у селищі. А коли воно поставило на ноги пожежну команду, навіть Смурфетта вирішила, що Незнайкові не завадять деякі поради щодо поводження з його вихованцем. Незабаром з'ясувалося, що у смурфиків бракує досвіду батьківства, і поради, які вони давали Незнайкові, були не дуже корисні. Музико натякнув, що яйце треба навчити співати, щоправда, не знав як, адже в нього немає рота.
Здоровань вважав, що яйцю слід зайнятися важкою атлетикою. А Жартун зробив малюкові подарунок у вигляді моторошної ляльки Гаргамеля. Смурфики почали сперечатися, хто з них має рацію. А Незнайко, занепокоєний переполохом, що щинила його дитина, наказав Джуніору тікати. Коли смурфики за порадою тата Смурфа вирішили спробувати знайти справжніх батьків Джуніора, вони виявили, що яйце зникло разом із Незнайком. Майже всі смурфи вирушили на пошуки. Тим часом Джуніор блукав лісом і натрапив на велику змію, у якої були геть недружні наміри. На щастя, Незнайко стежив за малюком і, нехтуючи небезпекою, звільнив непосиду з обіймів рептилії. Щойно яйце опинилося на волі, на його поверхні з'явилися тріщини. Спочатку щілинки були ледь помітні, а тоді поширшали, і з яйця вилупилося лелеченя. Тієї самої миті в небі з'явилися дві лелеки, справжні батьки Джуніора. Птахи приземлилися на галявину і з радістю кинулися до своєї дитини, яку ледь не загубили. Незнайко розумів, що має попрощатися з Джуніором. Малюк міцно обійняв Смурфика і приєднався до своїх батьків. «Бувай, бувай, Джуніоре! Надішли мені листівку!» – кричав Незнайко зі сльозами на очах і махав рукою пташиній родині. Хоча всім було трохи шкода Незнайка, смурфики все ж таки зітхнули з полегшенням. Можливо, тепер у селищі стане спокійніше, припустив тато Смурф. Однак ці сподівання швидко розвіялись, коли смурфики випадково зазирнули до хатинки Незнайка і побачили, що він уже влаштував гніздечко для шишки, в надії стати її татом.